Топ-5 найпродаваніших ігор усіх часів. Відкриває добірку Mario Kart 8. Аркадні гонки, які підкорили серця геймерів завдяки яскравій графіці та крутому геймплею. Продано майже 73 мільйони копій. Четверте місце забирає PUBG, ну чи PUBG, ікона жанру Battle Royale, яка задала тренд на шутери. За всю історію гри було продано 75 мільйонів копій. Третє місце посідає Wii Sports, культова збірка з п'яти спортивних міні-ігор, де гравці махають пультом, наче справжні спортсмени. Загальні продажі 83 мільйони копій. Срібло забирає GTA 5. Свого часу це була революція в жанрі відкритого світу та онлайн-ігор. Ікона геймінгу з проданими 250 мільйонами копій. Ну а перше місце забирає Minecraft. Легендарна пісочниця з нескінченними можливостями для творчості, будівництва та пригод. Більше 350 мільйонів копій продано по всьому світу.